Втомилися від підгорілих млинців? Кожен млинець нанівець, а насмажити для всієї родини – це взагалі мука. Тоді млинниця «Прованс» від Розпакуй ТВ саме для вас. Смачні, духм'яні, ідеально рівні млинці одним рухом. Подивіться, занурюємо млинницю у тарілку з тістом, чекаємо кілька секунд, перевертаємо. Рум'яний, тонкий і ідеально рівний млинець готовий за лічені секунди. А керамічне покриття дозволить вам смажити практично без використання олії. Млинець відразу добре пропікається. Можна навіть не перевертати. Пекти млинці з млинницею «Прованс» у два рази швидше, ніж на звичайній сковороді. Ніколи ще приготування млинців не було таким швидким і легким. Млинниця «Прованс» – це ідеальні млинці, навіть якщо ви готуєте їх вперше. Рівні, тонкі, апетитні млинчики. І все на одній краплі олії. А ви вже готові пригощати своїх рідних млинцями? Замовляйте просто зараз. Млинниця «Прованс» усього за 699 гривень.